Що таке Bradley? Це основна бойова машина піхоти армії С Ш А. І щоб зрозуміти її суть, важливо розмежовувати поняття Б Т Р та Б М П. Якщо завдання Б Т Ру, наприклад, М сто тринадцять, це просто бойове таксі, яке довозить солдатів до поля бою і відходить, то Bradley – це повноцінна бойова одиниця. Вона створена, щоб воювати разом із танками М один Абрамс у єдиному бойовому порядку. Її завдання не лише безпечно доставити десант, а й придушувати ворожу піхоту, знищувати легкоброньовану техніку та навіть вражати важкі танки за допомогою керованих ракет. Це високотехнологічна фортеця на гусеницях, і яка має аргументи проти будь-якої цілі на полі бою. Історія появи Bradley – це історія про те, як армія С Ш А намагалася створити універсального солдата у вигляді машини і як це ледь не призвело до провалу програми. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках основою механізованих сил С Ш А був Б Т Р М сто тринадцять. Його концепція була простою – бойове таксі. Він мав довести солдатів до лінії фронту, висадити їх, а сам відійти назад або підтримувати вогнем із кулемета п'ятдесятого калібру. Броня М сто тринадцять захищала лише від куль та дрібних уламків. І от настав поворотний момент. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році на параді в Москві в С Р С Р показали Б М П один. Вона мала низький силует, мала сімдесятитрьохміліметрову гармату і П Т Р К, що дозволяло їй знищувати танки. І С Ш А зрозуміли, що їхні М сто тринадцять – це просто мішені проти радянських Б М П. Їм терміново потрібна була M I C V – Mechanized Infantry Combat Vehicle – механізована бойова машина піхоти. Перші спроби створити заміну, а саме проект Ікс Ем сімсот один, провалилися. Машини виходили занадто важкими, повільними та дорогими. А у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році компанія F M C Food Machinery Corporation запропонувала прототип ікс ем сімсот двадцять три. Машина мала важити близько дев'ятнадцяти тонн, мати маленьку башту з двадцятиміліметровою гарматою та возити піхоту і підтримувати її вогнем. Але тут втрутилася зміна вимог. Військові почали навішувати на машину нові і нові завдання, що ледь не поховало проект. Армія вирішила, що нова Б М П повинна вміти знищувати радянські танки, тому на неї прикрутили важку пускову установку П Т Р К ТОУ. Це змінило баланс машини і вимагало нової більшої башти. У цей же час розроблявся новий танк М один Абрамс. Старий М сто тринадцять просто не встигав би за швидким газотурбінним Абрамсом, і нова Б М П мала бути такою ж швидкою. Ну і щодо плавучості, то це була найсуперечливіша вимога. Генерали хотіли, щоб важка броньована машина могла форсувати річки в Європі без мостів. Це змусило інженерів зробити корпус величезним для того, щоб витісняти більше води, і використали легкий алюміній замість сталі, щоб зменшити вагу. До речі, цікавий епізод в історії Бредлі відбувся у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Полковник В П С Джеймс Бертон, який працював у відділі випробувань, почав критикувати програму. Бертон стверджував, що алюмінієвий корпус при влучанні кумулятивного снаряду виділяє токсичні гази і може спалахнути, перетворивши машину на піч для екіпажу. І армія хотіла проводити комп'ютерні симуляції та доволі щадні тести, тобто стріляти по пустих корпусах або без палива. Бертон же вимагав розстрілювати машину повністю споряджену із боєкомплектом і паливом для того, щоб побачити, що буде з манекенами всередині. І Бертон домігся свого, тести таки провели. Виявилося, що дійсно чистий алюміній небезпечний. Інженери змінили броню та композитну структуру, тобто тепер став шар алюмінію, шар сталі і потім знову алюміній, що значно підвищило стійкість. А також було повністю перероблено систему пожежогасіння та розміщення боєкомплект. Снаряди відокремили від екіпажу настільки, наскільки це було можливо. І ось так майже після двадцяти років розробок, витрачених мільярдів доларів і політичних скандалів, у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році машину прийняли на озброєння під індексом М два Bradley. Це була піхотна версія та М три Bradley, яка була розвідувальною версією для кавалерії. Там було менше десанту, але більше ракет. До речі, чому назвали Бредлі? На честь Омара Бредлі, останнього на той момент живого п'ятизіркового генерала армії С Ш А, героя Другої світової війни, якого називали солдатським генералом. Символічно, що машина, названа на його честь, стала головним захисником піхоти на десятиліття вперед. Резюмуючи, історія Бредлі – це приклад того, як бажання зробити машину для всього і одразу створило купу проблем, але жорсткі випробування і критика змусила інженерів Перетворити недоліки на переваги. І в результаті замість легкого таксі армія отримала важкого гладіатора. До нинішнього часу було створено доволі багато модифікацій. Перші версії, які могли плавати, але мали слабшу броню, були М два А нуль та А один. Версія ж тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року М два А два втратила здатність плавати без підготовки, але отримала потужний сталевий захист. Далі найпоширеніша версія, яка на даний момент є у З С У, це М два А два О D S Operation Desert Storm. Вона була створена на основі досвіду війни в Іраку тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року та отримала лазерний далекомір, джі пі ес-навігацію та бойову інформаційну систему. Ну і найсучасніші М два А три та А чотири – це повністю цифровізовані версії. Головним калібром машини являється двадцятип'ятиміліметрова автоматична гармата М двісті сорок два Bushmaster. Має швидкострільність двісті пострілів на хвилину і подвійне живлення, тобто навідник може натисканням кнопки миттєво перемкнутися з осколково-фугасних снарядів, які по піхоті, на бронебійні по техніці. Ще із озброєння є П Т Р К ТОУ два. Дві ракети в пусковій установці на башті, плюс запасні всередині. Це так звана довга рука Бредлі. Ракета керована по дротах або по радіоканалу в нових версіях, пробиває будь-який російський танк, включно з Т дев'яносто, на відстані до трьох тисяч семисот метрів. Ну а також має кулемет М двісті сорок Сі, семиміліметровий, точніше сім шістдесят два, спарений з гарматою. У якості боєприпасів використовуються М сімсот дев'яносто один, підкаліберний снаряд з вольфрамовим сердечником, який прошиває Б М П два та Б М П три наскрізь, а також М сімсот дев'яносто два, осколково-фугасний запалювальний, викошує піхоту та підриває легкі укриття. У якості додаткового захисту алюмінієвого корпусу використовуються сталеві екрани товщиною до тридцяти міліметрів, а також у сучасних версіях динамічний захист B R A T. Вони ефективно тримають удар від Р П Г сім і кумулятивних боєприпасів, а також захищають від тридцятиміліметрових гармат російських Б М П. Щодо мобільності, то Б М П Бредлі має двигун Cummins V T A дев'ятсот три T на шістсот кінських сил. Це дизельний двигун, який розташований спереду і являється одночасно додатковим захистом для екіпажу. Має гідромеханічну трансмісію H M P T п'ятсот, яка працює як автомат, тобто водію легко керувати. І завдяки широким гусеницям та потужному двигуну Бредлі впевнено почувається навіть на українських ґрунтах, перевершуючи колісну техніку в сезон дощів. Щодо ціни, то вартість М два А два О D S становить приблизно три цілих дві десятих мільйона доларів. Це дорого, але дешевше за сучасні танки. І якщо порівнювати з Б М П два та Б М П три, то Б М П два пробивається великокаліберним кулеметом у борт. Бредлі ж тримає тридцятиміліметрові снаряди в лоб і Р П Г у борт, якщо з блоками B R A T. Ну і тридцятиміліметрова гармата Б М П два потужніша за калібром, але має гіршу стабілізацію та приціли. У порівнянні з Б М П три, то вона має стоміліметрову гармату, що небезпечно, але Б М П три має вразливу конструкцію. Боєкомплект розкиданий по всьому корпусу, і влучання Бушмастера часто призводить до детонації Б М П три. Бредлі ж витримує влучення набагато краще. До появи в Україні Бредлі пройшла через два масштабні конфлікти за участю армії С Ш А та кілька локальних воєн. Її історія – це еволюція. Операція «Буря в пустелі» дев'яносто першого року була абсолютним тріумфом Бредлі. Армія С Ш А протистояла іракській армії, озброєній радянською технікою. І як же Бредлі тут себе показала? Існує відомий факт, підтверджений звітами G A O, що під час цієї війни екіпажі Бредлі знищили більше іракської бронетехніки, ніж танки Абрамс. І чому ж так сталося? Завдяки П Т Р К ТОУ і чудовій тепловізійній оптиці Бредлі могли легко знаходити ворога навіть крізь піщані бурі, в той час як іракські танки були буквально сліпими. А також Бредлі без проблем тримали темп наступу разом із Абрамси до шістдесяти кілометрів по пустелі, здійснюючи глибокі обхідні маневри. Але виявились і проблеми. Наприклад, дружній вогонь. Через хаос нічних боїв та чудову далекобійність сімнадцять із двадцяти втрачених Бредлі були підбиті своїми ж. Тепловізори бачили теплу пляму, навідники стріляли, не розібравшись. Як наслідок, саме після цього з'явилася модифікація O D S, в ній встановили лазерні далекоміри та систему навігації, щоб бачити, де свої. Під час операції «Іракська свобода» характер війни змінився. Замість відкритих пустель Бредлі довелося воювати у вузьких вуличках Багдада та Фалуджі. І тут вона себе теж чудово показала. У цій війні іракські партизани масово використовували Р П Г сім. Базова броня Бредлі могла не витримати, тому машини масово оснастили динамічним захистом тим самим B R A T, він же брат. В результаті блоки B R A T витримували численні влучання гранат. Є задокументовані випадки, коли одна машина отримувала п'ять-сім влучень з Р П Г і продовжувала бій. Бредлі йшли в авангарді знаменитих проривів у центрі Багдада. Автоматичні гармати Бушмастер ідеально підходили для зачистки верхніх поверхів будівель, куди не могли підняти стволи танки. Вразливим місцем стало С В П, тобто саморобні вибухові пристрої, закладені під дорогами. Вони ж і стали головною загрозою. Плоске дно Бредлі погано розсіювало вибухову хвилю, на відміну від сучасних МРЕП з В-подібним днищем. Це призвело до розробки комплектів виживання в місті БАСК, які посилювали днище та захист екіпажу. Але були і епізоди, які чітко показували, як не треба робити. Громадянська війна у Ємені з дві тисячі п'ятнадцятого року. Саудівська Аравія закупила велику кількість Бредлі і використовувала їх проти повстанців-хуситів. І тут Бредлі показала себе неоднозначно, в основному через помилки командування. Саудівські військові часто використовували Бредлі як стаціонарні вогневі точки на блокпостах без піхотного прикриття. І хусити успішно знищували нерухомі американські Б М П за допомогою старих радянських П Т Р К.
Це доводить, що навіть найкраща техніка стає легкою мішенню без грамотної тактики та мобільності. Бредлі створена для руху, а не для стояння на місці. Також обмежена кількість Бредлі використовувалася у Сирії американцями для охорони нафтових полів та патрулювання. І, до речі, цікавий епізод: відомі були випадки напружених зустрічей на дорогах між американськими колонами на Бредлі та російськими патрулями на Б Т Р вісімдесят два А. Американці часто використовували масу та потужність двигуна, щоб фізично виштовхати російську техніку з дороги, демонструючи повну перевагу в масі та захищеності. Війна ж в країні стала вінцем її кар'єри, де вона поєднала обидві ролі, витримує удари і сучасної зброї, і ефективно нищить ворога. Це робить Бредлі, напевно, найбільш перевіреною в боях Б М П у світі на даний момент. Масово в Україні вони з'явилися під час літнього контрнаступу дві тисячі двадцять третього року. Легендарним епізодом стало Бредлі проти Т дев'яносто М прорив, коли дві Бредлі вступили в ближній бій із найсучаснішим російським танком. Використовуючи двадцятип'ятиміліметрові гармати Бушмастер, вони знесли танку оптику і заклинили механізм повороту башти. Танк втратив керування і врізався в дерево. Це довело, що автогармата Бредлі може вивести з ладу навіть важкий танк. Ну і найголовнішим показником є виживання екіпажу. Є десятки задокументованих випадків, коли Бредлі витримували пряме влучання П Т К Р, підрив на протитанковій міні або удар дрона «Ланцет». Машина могла бути виведена з ладу, але десант та екіпаж виживали, відкривали рампу і відходили. В радянській же техніці Б М П один два, наприклад, такі влучення зазвичай фатальні для всіх всередині. Ну що ж, на цьому у мене все. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось, сподіваюсь, було інформативно. Якщо вам відео сподобалось, не забудьте поставити лайк та підписатись на канал, і почуємось із вами у наступних відео. Бувайте!